Давайте поговоримо про волонтерів. Волонтери – це одні з ключових елементів вашої кампанії. Адже погодьтесь, самотужки ви кампанію не зробите. Так само ви не зробите кампанію виключно на основі найманих працівників. Вам явно потрібні особи, які присвятять свій час вашій справі. Волонтери – це саме ті особи, це люди, які працюють для вас, на вашу кампанію і роблять це безкоштовно. Однак не слід це сприймати як належне, тому що волонтери не отримують заробітну плату за свої, за свою роботу, тому що вони погодились працювати безкоштовно. І ви повинні за це їх поважати, тому що вони справді дають цінне для вас. Поговоримо про те, а звідки, чому люди стають волонтерами і які причини того, що вони йдуть в волонтерство. Їх насправді може бути багато, але, як правило, є от кілька класичних прикладів, чому люди стають волонтерами, чому людина може стати волонтером вашої кампанії. Одна з цих причин – це є спільні погляди. Про що мова? Уявіть собі, що ви кандидат, а я волонтер. У нас багато спільного. У нас спільні цінності. Ми навіть однаково дивимося на розвиток нашого міста. Відповідно, я готовий потратити свій час на вашу кампанію. Я готовий на вас працювати. Друга причина, чому людина може стати вашим волонтером, це є нові знання. Саме нові знання, тому що, погодьтесь, виборча кампанія – це унікальна кампанія, де ти можеш отримати унікальні знання. І справді багато готові стати волонтерами, аби дізнатись про технологію ведення кампанії, про певні методики, врешті-решт познайомитись ближче з вашою політичною силою. Заради цього вже варто стати вашим волонтером. І однозначно серед ваших волонтерів будуть і такі. Третя причина, чому люди стають волонтером, є певні очікування. І швидше за все ці очікування пов'язані із майбутнім працевлаштуванням. Я відзначу як робота.
Звісно, вони можуть бути і не працевлаштовані після вашої перемоги. Ми, принаймні, не можемо їм цього гарантувати. Але я точно знаю багато прикладів, коли а, волонтери ставали за підсумком частиною офісу, працівниками вашого офісу можуть стати, або а, працювали на платній основі у виборчих штабах. Тому що було очевидно, наскільки вони цінні працівники і який великий внесок вони роблять у вашу спільну справу. Тож ви, звісно, не обіцяйте цим волонтерам роботу, ви, в принципі, не маєте цього робити. Однак ви завжди пам'ятайте, що кожен ваш волонтер може очікувати саме і на це, орієнтуватися на те, що за підсумком його роботи ви його візьмете до себе на платну основу. Наступною причиною, чому е, люди стають волонтерами, може бути потреба в спілкуванні. Ми всі люди, і нам справді подобається спілкуватися. Спілкування під час виборчої кампанії в гарному колективі, який працює на єдиний результат, це надзвичайно приємне спілкування. Відтак, не здивуйтесь, якщо серед ваших волонтерів будуть такі, які прийшли от заради обміну позитивними емоціями, заради спілкування, заради спілкування із членами своєї громади. Певна така соціальна місія, вона часто також відіграє важливу роль і часто волонтерами стають через неї. Ну і, зрештою, п'ята причина, чому люди стають волонтерами, це є визнання. Про що йде мова? Дуже часто волонтери володіють унікальними знаннями, яких не вистачає нам в, серед наших працівників, наших компаній. Так? Дуже часто ці волонтери готові поділитися своїми знаннями, зробити це абсолютно безкоштовно. Тільки заради цього, того, щоб ми оцінили, наскільки вони важливими були для нашої компанії, наскільки важлива була їхня місія, наскільки важлива була їхня робота, який успіх ми здобули завдяки нашій взаємодії. О, тому однією з причин, чому люди стають волонтерами, є також визнання. Вони потребують цього визнання, і ми повинні їм його дати.
Окей, логічне запитання. А де в першу чергу ми повинні шукати цих волонтерів? Ну, напевно, перше, що ми маємо зробити, це шукати їх серед своїх друзів і родичів. Також ми можемо шукати волонтерів в університетах, в громадських організаціях, адже там багато активних молодих людей, які, частина з яких, безумовно, може долучитись до вашої кампанії, стати її частиною. Також не забувайте про ваших однопартійців, які не завжди мають кошти, щоб допомогти вашій кампанії, але однозначно можуть мати час, щоб присвятити його вашій справі. Тож проаналізуйте і шукайте цих волонтерів. Як набрати потрібну кількість волонтерів? Як е, набрати їх стільки, скільки вам потрібно для кампанії? Дуже просто. Насправді е, потрібно запам'ятати одне важливе ключове правило. Ви повинні постійно шукати волонтерів. Ви ні в якому разі не перестаєте їх шукати. Більше того, я рекомендую призначити окрему людину з пошуків волонтерів, яка буде займатися суто оці, цим напрямком – пошук волонтерів. Причому кожен ваш захід, особливо якщо це публічний захід, він повинен містити компонент з набору волонтерів. До прикладу, якщо ви робите якийсь мітинг, або якщо це якийсь концерт, або будь-який інший публічний захід, то всім, хто до нього приходить, однозначно має бути видна якась табличка з написом, наприклад, «Запис у волонтери тут». Або якщо я заходжу на вашу сторінку у Фейсбуці, чи якщо я заходжу на ваш сайт персональний, мені має кидатися в очі напис «Запис тут». Відповідно, я можу зайти, якщо я солідарний з вашими ідеями, якщо я солідарний з вашою дією, я зайду туди і залишу свої дані. Я стану вашим волонтером. Коли ви будете застосовувати метод кампанію від дверей до дверей, ви також можете набрати велику кількість волонтерів серед тих, хто під час розмови проявить себе як симпатик вашої, вашої партії або вашої кандидатури. Тому обов'язково ми повинні запитувати у цієї людини, чи не бажаєте ви стати волонтером нашої ініціативи, чи не бажаєте ви стати, допомогти нашій справі, нашому кандидату. І е, я думаю, що багато людей будуть вам відповідати так, але що я повинен робити? Ну і ви можете запропонувати їм як мінімум е, працювати в своєму під'їзді, допомагати е, розклеювати якісь оголошення або агітівки на подвір'ї. Тобто те, що не буде забирати багато часу у людини, але при цьому вона буде відчувати, що вона допомагає вашій кампанії. Можливо, цей волонтер буде робити значно більшу роботу, але це вже, про це ми поговоримо далі, як з цим працювати. От ви зараз думаєте, ну, волонтери, вони існують десь там, за кордоном, бо там так прийнято, а в Україні волонтерів немає. Ну, тут я хочу сказати наступну штуку. Згадайте нещодавну революцію, згадайте її події, згадайте, як це відбувалося. В один момент величезна кількість людей абсолютно безоплатно, абсолютно не маючи якоїсь корисної мотивації, вийшли на Майдан, почали організовуватись. Інші приносили їм одяг, доставляли їжу, інші інформували громадське суспільство про те, що відбувається на Майдані, почали організовувати загони самооборони. І все це робилося абсолютно безкоштовно. Все це робилося тому, що люди відчули, що їм потрібно це робити, що вони хочуть стати частиною якоїсь великої зміни. Ваша партія, ваша політична сила – це також певний суб'єкт, який несе ідею зміни. Тому, безумовно, частина людей захоче долучитися до вашої кампанії, тому що вони відчують, що за нею слідуватимуть зміни. Що ще я хотів би сказати? Дуже важливо не тільки знайти волонтерів, але і утримати їх. І от я би хотів поговорити зараз про те, як зробити так, щоб волонтери залишились з вами, щоб вони були задоволені роботою з вами. Ну, перш за все, ви повинні дякувати їм за їхню роботу. Я розумію, що це звучить банально, але саме подякувати ми часто забуваємо нашим волонтерам. Потрібно пам'ятати про те, що це важливо. Дякувати можна в будь-який спосіб, як індивідуально, до прикладу, кандидат може подзвонити волонтеру і подякувати за роботу. Він може подякувати їм на своєму публічному заході, він може подякувати їм зі сцени. Врешті-решт, він може запросити їх на сцену і попросити усіх, хто знаходиться біля неї, всіх глядачів, просто поплескати цим людям, які працювали на вашу кампанію весь цей час. В будь-якому випадку дуже часто це вимагає від вас мало затрат, мало зусиль.
Але для волонтерів, для цих людей це справді дуже важливо. Тому не забувайте їм дякувати. Також дуже важливо не марнувати час волонтера. Це правило номер два. Обов'язково знайте, що волонтерові потрібно робити. Волонтер завжди має мати якусь роботу. Якщо він не матиме ніяких завдань, волонтер дуже швидко від вас піде. Знайте, в першу чергу, що волонтер повинен робити, як він це повинен робити він і для чого. Дуже важливо це розуміти, тому що ви повинні завжди слідкувати за якістю його роботи. Ви повинні завжди притримувати певного, дотримуватись певного стандарту в роботі. Інакше у вас будуть проблеми, інакше робота, публічна робота, яку будуть робити волонтери, буде принос, ну, вона буде, нею будуть незадоволені виборці, а відтак ці виборці можуть за вас не голосувати. Ну, до прикладу, якщо ви попросили волонтерів розмістити афіші у вашому місті, тобто зробити поклейку, насправді дуже важливо, щоб вона була зроблена належним чином. Адже якщо вона буде зроблена неналежним чином, це б'є в першу чергу на ваш імідж, це ваші іміджеві втрати. Тому не бійтеся і вважайте абсолютно нормальним е, говорити з волонтером про це, пояснити йому, що е, така робота вона не відповідає вашим стандартам, що така робота не приносить успіх вашій кампанії. Це важливо робити, тому що якщо ви цього робити не будете, волонтер буде думати: так ем, я, я ніколи не переймався тим, як я це роблю, наскільки це правильно, тому що мені ніхто ніколи не казав, ніякі зауваження не робив. А значить, я можу робити це як заманеться і як я це схочу. От, і йому стане, стане байдуже до того, до якості виконання цієї роботи. Тому завжди слідкуйте за цими стандартами. Також завжди навчайте волонтерів. Ніколи не випускайте волонтерів в поле, так зване, так, без навчання. Це дуже важливо, тому що кожен ваш волонтер, він повинен розуміти, що він має робити, він повинен знати сценарій, як він повинен це робити. До прикладу, якщо ми говоримо про кампанію від дверей до дверей, то однозначно цей волонтер має розуміти сенс і ідею вашої кампанії. Він має оперувати відповідними знаннями і вміти відповідати на цілком класичні запитання виборців. Тому обов'язково навчайте волонтерів. Окремо дуже важливо, щоб ви слідкували за прогресом ваших волонтерів. Для цього вам потрібна окрема людина у вашому штаті, щоб працювала виключно з волонтерами. Ми окремо будемо говорити про це у відео про команду виборчої кампанії. Але для чого це потрібно? Чому важливо знати, на якому етапі розвитку знаходиться ваш волонтер, якими знаннями він оперує? Тому що дуже складно давати волонтерові роботу, яка йому не по силі. Дуже складно дати ту роботу, до якої у нього немає талантів. Тому важливо розуміти, що вміє ваш волонтер. Адже тільки тоді він буде якісно робити вашу роботу, і тільки тоді вона йому буде приносити задоволення. Ну і на сам кінець я хочу сказати, що дуже важливо дотримуватись цих правил, про які я кажу, дуже важливо їх дотримуватись, тому що саме через це волонтер буде задоволений співпрацею з вами. А якщо волонтер буде задоволений роботою, то він обов'язково приведе до вас іще волонтерів. Тому постійно шукайте волонтерів, не зупиняйтесь в цьому пошуці, постійно е, давайте йому роботу, не марнуйте його час і обов'язково дякуйте йому за роботу. Обов'язково. Я бажаю вашій команді успіху і я сподіваюся, що ви будете мати багато успішних волонтерів.